Вітаємо вас усіх на нашому каналі. Друга серія «Наші будні». Не забудьте підписатися та поставити лайк. Приємного перегляду!
Идем гулять? Пойдешь? Идем? Да, идем. Пошли, принцесса, давай, идем, идем, идем.
Всім привіт від Фішера. Сьогодні він приїхав на свою першу операцію. Так нервував бідолаха, ніяк не могли витягнути з машини, але потім вдало домовилися. А це наше нове голубенятко. Його знайшли в житловому будинку на спільному балконі. Його добивали ворони. Ми його забрали для того, щоб воно підросло, і випустимо знову на волю. Приїхали вакцинувати безпритульних цуценят на підприємстві. Так як наш центр переповнено, забрати до себе не можемо, але небайдужі люди прилаштовують їх прямо з вулиці. До речі, цього тижня ми їздили в інший притулок, аби обмінятися досвідом. Ви тільки подивіться, який кльовий кошатник у них, та які всі милі киці.
А коли перекидаєш із клітки в клітку, вона пісяється, какається і.
О, це наш Фішер, його успішно прооперовано. Приїхали його забирати вже додому.
Фішер, это я.
Нашумівша історія зі Стафиною Гердою, яку вилучили у господаря за жорстоке поводження. Так, її привезли до нашого центру. Наразі собака почуває себе нормально, чекаємо рішення суду.
Ледь переживаємо спеку на цьому тижні. Так? Вам також так жарко-жарко? Так. Що ти собі відсунула тряпочку, так? Щоб лежати на холодному піддоні? Ну, лягай. Ну, що ти встала? Чухати тебе потрібно. Так. До речі, була безхатня кішка. Дуже дика. І ось ми знайшли з нею спільну мову. Так? Ти трун?
Але буде випускатися назад на вулицю. Вона там живе багато років. Так, мяу. Скоро поїдеш. Ще повідпочивай трошки. Потрапила до нас на стерилізацію. Була дуже плодовита. По 2 рази на рік народжувала кошенят, ніяк не могли її зловити. А ось і хворе кошенятко. Не знімали його, поки був на лікуванні. Зараз вже з ним все окей, окрім того, що в нього з'явився лишай. Ми знайшли йому перетримку. Зараз він долікується і поїде до прилаштування на перетримку. Дуже веселий ніжний малюк. Любить спілкування з людьми, але зараз контактуємо з ним менше, щоб не розносити лишай по притулку. Тільки в рукавичках, в нього окрема іграшка, окремий туалет, мисочки, все миється окремо. Намагаємося більше приділяти йому уваги. Кісюня, ти справжній мисливець. Зловив іграшку.
Ще одні підкинуті бідолахи на підприємство. Зараз так само вирішуємо питання щодо їх прилаштування. Приїхали обробити від бліх. А що це в нас тут таке цікаве відбувається? Так, це Адам приїхав додому знайомитися зі своєю новою подружкою. Давайте усі разом вгадаємо, а хто його забрав. Це наша співробітниця Наталя, яка працює соціологом наших собачок. Вона дуже полюбила Адама і вирішила його забрати до себе. Сьогодні приїхали усі, аби познайомити Адама з її собачкою Сарою. Будемо спостерігати, що буде далі.
Чувак. Мой живот. Мой животик, мой додосик. Все, здорово. Пошли туда. Куда?
Наші новенькі малята. Маму збила машина. Залишились саменькі. Так. Заюші. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ти вилазиш? Зараз будемо вас селити. Да? Нагодуємо вас, маленьких таких. Да? Куди ти вилазиш? Почекай, зараз застрягнеш тут. Альо, давай вниз. Ще на цьому тижні до нас потрапила ось така красуня. Так, шукали господарів, але ніхто не відзивається. Продовжуємо пошук. Так? Ти така ніжна. Це ще не все. І така красуня. Так? Скажи, я також красуня. Так? Так, зняли з ялинки. Також шукаємо господарів, поки тиша. Кисюнь, кс-кс. Кс-кс-кс. Так. Ти така добра кисюня. Неймовірний випадок у практиці. Потрапила собачка безхатня на стерилізацію, виявилась гермафродитом. Підемо провідаємо Міроніуса. Міроніус, привіт! Нет, стой, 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 стой. Привіт. Привіт! Кажи всім привіт! Мірош! Мірош, іди на сюди. Мірон! Мірон, давай, привіт. Привіт, привіт, привіт. Що ти тут? Відпочивав, так? Так, а я тебе потурбувала? Так, що ти тут вже натворив? Що валяються твої миски? Ти грався? Мірону вже було проведено операцію по видаленню гіперплазованого сім'яника, патологію якого викликало метастазування базаліоми. Зараз спостерігається Х-алопеція, проходить комплексне дерматологічне лікування та підтримка препаратами органів черевної порожнини, так як через свій вік має проблеми з органами травлення.
Ну, ти, може, підійдеш? Ну, ти, може, підійдеш. Тобі все треба вийти і вийти. Ти вже гуляв сьогодні. Вже не підемо сьогодні гуляти. Да, лизун, ти лизун. Іди сюди. Мірошик. Мірошик, кажи всім привіт. Да, кажи всім привіт. Скажи, зі мною все добре. Так? Іди сюди. Іди, покажи, який ти гарний хлопчик. Міроша, іди. Іди сюди, тобі все вийти, так. Підемо завтра гуляти, добре? Поки передавай всім привіт і кажи пока-пока. Фішер, привіт! Привіт, сонечко, добрий день тобі. Да? Ти тулюся, да? Поздоровайся з усіма, Фішуля, поздоровайся з усіма, сонечко. Да, ти таке руденьке сонечко. Розкажи, як в тебе справи? Як в тебе справи? Добре? Так, справи добре в тебе? Да, наступаєш на ніжку вже, так, вже наступаєш на ніжку. Ти трун. Так, ти трун справжній, трун. Ідем ляжемо, іди сюди. Фішуль, ідем. Фіші, Фіші, давай залазь. Давай в ліжечко своє залазь. Залазь бігом в своє ліжечко. Ну, що ти хвостиком махаєш? Давай, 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 лягай, я тебе почухаю. Фішуля. Ай, ти фішуля. Ти фішуля. Так? Фішуль. Краще тобі вже так заживає. Скажи, ми зняли ковпак, бо я зовсім не міг ходити, так? Не розумів, як його рухатися з ним. Нічого не видно, так? Сонечко, давай залазь. Залазь, почухаю тебе. Давай. Фішук, все, улігся? Да? Миєшся? Ти молодець, покажи усім, яка в тебе гарна ножка, покажи, бачиш? Яка гарна ну, на що ти пісяєш на своє ліжечко, м? Малюк, на що ти пісяєш на ліжечко? Да? Хороший хлопчик. Да, передавай всім привіт. Кажи, в мене все вже краще. Так? Хороший.
Це вони вперше вдвох граються. Адам намагається до Сари залицятись, але вона за нього зазвичай дратується. І це просто вперше щось надзвичайно відбувається, що вона йому відповідає на гру. Я просто зараз спостерігаю за цим, і я в шоці. Їхні стосунки складаються набагато краще, ніж я сподівалась, тому що Сарочка в мене така дуже spicy дівчинка, яка мало кого приймає, але з ним, от бачите, це третій день, а вони вже разом лежать, граються, спілкуються. Звісно, що бувають конфлікти, коли вона хоче його з'їсти, але загалом все дуже мирно.
Дякую всім за перегляд. Чекаємо вас в наступному відео.